Оу, йоу. Ну я ж натис вчасно! Oh, shit, bro, what happened? Yeah! А! Ну ні, я її побачив, пізда нам. Ну який я дурак, блядь, ну який же я дурак, ну я її побачив, я її зараз би вбив. Вона дуже легка, мужик, вона дуже легка, вона дуже легка. Збери кабіну, збери кабіну, Скевік, блядь. Все, це, це воно! Не поспішай, не поспішай. Не поспішай, не поспішай, не жадібно, не жадібно, не жадібно. От зараз в жопу її! У, трясуться руки, трясуться руки, збери кабіну, ти чоловік чи хто, блядь? Попку її нахуй! І отак, щоб красиво було.